Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд Юля, Ілля і на столі в нас Чорне море. Seaside. В оригіналі і в локалізації від geekach це Чорне море. В принципі, ось такий мішечок, який можна брати з собою куди завгодно, скільки завгодно. І ми будемо зараз грати в цю гру втрьох. І згідно з правилами, коли ми граємо втрьох, то нам потрібно абсолютно випадковим чином прибрати звідси від п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти жетончиків.
Я не хочу нічого з Чорного моря прибирати. Мене все влаштовує.
Давай, скільки ти там витягнеш? Ілля, теж витягуй.
Три.
Ти три. Треба від п'ятнадцяти до двадцяти. сім. вісім, дев'ять, десять.
Вісім, дев'ять, десять.
Ілля.
А ти чого не?
Скільки? чотирнадцять. Давай, от скільки жменьку витягнеш, то все і буде.
Один.
Що, все? Все інше лишаємо?
Да.
Добре. Написано в правилах від п'ятнадцяти до двадцяти, так, так тоді і залишимо. Добре. В принципі, ми майже завершили підготовку, тому що що нам залишилося визначити тільки першого гравця. Як ви думаєте, хто буде першим гравцем?
Я.
Не вгадала. Знаєш чому?
А чому?
Тому що тут прямо написано, хто буде першим гравцем. І першим починає гравець, який останнім ходив берегом моря босоніж.
Ілля.
А оскільки в нас Ілля цього року був на морі, а ми з тобою не були, то, відповідно, <laughs> на жаль. Як буде, як буде відбуватися гра, ми вже розкажемо, відповідно, коли будемо починати. В принципі, на цьому вся підготовка завершена. Можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Також дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Завдяки вам з'являються класні ігри в нас на каналі. Дякую тим, хто долучиться до підтримки каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео, посилання на Монобанку. Тому
Я не вижу, проходь.
наливайте собі келих чаю або кави, або чогось більш традиційного для узбережжя Чорного моря. Будемо починати. А починати будемо наступним чином. В свій хід по черзі кожен буде брати один жетончик з цього мішечка і його розігрувати.
Тягни.
В нас буде зона моря, в нас буде зона узбережжя кожного з нас. Ілля бере жетончик і вирішує, якою стороною він хоче зіграти. Якщо він грає стороною з морем, отут була сторона з пляжем, узбережжям, отут сторона з морем. Він кладе цей жетончик в море, це буде умовне море, тут буде узбережжя Юлі, тут буде узбережжя Іллі, тут буде моє узбережжя. Якщо він кладе, в нього він ще один жетончик тягне. Він краба поклав в море. Приймай рішення, що цього разу ти будеш.
Є хвиля, є камінчик.
М,
Ти поклав один камінчик, давай, щоб було видно, в тебе ось тут твоє узбережжя. Все, тепер Юля.
З'явилася нова земля, да?
Тепер Юля буде тягнути. Обирай, що ти будеш грати.
Хвиля це що?
Хвиля – це перевернути пляж, який є на твоєму узбережжі.
Нема в мене. І кам...
І камінчик один, поки що він нічого не робить.
і... Ну, більше нічого не можу. Витягнути додатково жетон я не можу.
Добре, я тягну якийсь жетончик.
Тому
Тоді я оцього ізапода, да, як він там у нас називається. А, да, ізапода кладу і ще беру один жетончик. Е, море наповнюється живністю. Так, пляж краб. О, краба поклали.
Тобі не здається, що це якийсь початок, початок ери саме зв'язаний з морем?
зародження, да?
Появи Чорного, появи Чорного моря.
Да.
Так, дивіться, в мене є вже кулик з'явився і, і ізапод.
Мені давай.
Я ще одного ізапода сюди кладу і...
Так нав- навпаки класно, він зараз е, наповнить нам море і потім нічого не отримає.
О!
Да? Я все, я все сказала.
О!
<laughs>
Пляж і камінчик з крабами. Давайте я теж камінчик собі покладу.
Давай я.
Давай.
А крабів ти не можеш забрати завдяки камінчику, тому що...
Поки що не можу. Ще один краб і ізапод. Обирай кого. Краб тягне ще.
Тому що камінчики грають тільки парами.
Да, камінчики грають парами. О, кулик, кулик може зібрати вже всіх ізаподів з моря. Ні, ні, отак от стос, да.
Угу. Ням-ням і все, і море чисте.
Все, кулик, кулик ізаподів, да, з'їв з моря.
Чу.
Або пляж, або, або хвиля. Ну, ну, тоді логічно
Який?
Очевидно, що пляж.
пляж. Да, да, логічно, що пляж. Він буде, він дозволяє за кожен пляж, який в тебе є, забрати мушлю з моря. Ну, в морі щось немає жодної мушлі поки що. В нас ізапод і кулік. Ну, кулік, куліка беззмістовно.
Мені здається, що воно там все там.
Ми випадковим чином їх позбирали. Так, теж ізапода зараз розміщу. Так.
Угу, угу.
О, дивіться, що ми... другий камінчик і мушля. Мушлю я не хочу, я другий камінчик. Як тільки я другий камінчик, я забираю всіх крабів з моря і можу забрати одного краба у когось з інших гравців.
Це погано.
Але,
Нема.
Нема.
але ні в кого немає, тому твій хід. Я не сказав, перемагає той, в кого буде найбільша кількість жетончиків наприкінці гри. Ти можеш зіграти камінчик і просто в мене забрати одного краба, або можеш зіграти пляж і просто покласти собі пляж. Добре, давай тобі цей бік.
У мене на моєму, на моєму узбережжі, на моїй, на моїй суші зовсім немає ніякої живності.
Угу. Камінчик другий або ізапод.
Ну, нехай так буде.
Добре. Зараз куліка знайде і трьох ізоподів собі забере.
Можливо. Мушля.
Не мушля, а, а мушля або, да, або пляж другий.
М- Мушля або. Е, а пляж що мені дає?
За кожен пляж, який ти розміщуєшся, ти будеш брати стільки мушель, скільки в тебе пляжів.
Зараз нічого.
Ну.
Добре. З моря. Ну, моря поки немає, тому. Але потім хвилею ти можеш перевертати їх.
А.
Пляжі. О, кулик підходить.
Не підходить.
Все забрав, все.
Я забрав куликом, забрав ізоподів, да.
Все витягнув з моря.
Да, тут щось в морі теж. Або ізоподи, або мушлі. <laughs> Мушля і пляж.
Так мушля у нього ж є воно.
Нема.
Мушля немає. В нього пляж виставлений вже, да.
Пляж.
Мушля.
А.
А тепер він буде брати і... О, може пляж, пляж або ізопод.
Що будеш робити?
Ізопод.
Він наповнює нам море.
Е, краб або пляж.
Краб.
Краб.
Зараз. Зараз щось буде.
Мушля або кулик. До речі, в тебе вигідно забрати зараз кулика, тому що якщо рівний, рівний, то він додається, да, а інакше будуть скидатися, якщо більше або менше.
То нічого.
Прикольно.
Да, да, прикольно.
Додіставався до ідеалу.
Угу. Мушля.
Угу. Або кулик, да.
Да, мушля. Краб.
Краб або що?
Щось.
Або кулик. Угу.
Здається, я працюю проти себе.
Краб або що?
Правильно.
<laughs>
Або тут камінчики, могла б ці крабі позабирати.
Да?
Да.
Ігоре, навіщо ти це сказав?
Ну, вже все, вона витягнула наступний. А що з іншого боку було?
А, ну.
Добре, кулик.
<laughs>
Наповнює море, да?
Да. Краб або мушля.
Тут можна небагато.
Хай буде краб.
Тобі вигідніше, да, мушля була, ну да ладно.
Хвиля. А хвиля це перегор...
Угу. Хвиля, ти можеш перевернути один зі своїх пляжів.
Перевертай.
І що буде?
Давай.
Ну, розіграти його.
Мушля.
Давай.
Ну, ти інший можеш подивитися і подивитися, який ти з них хочеш розіграти.
А, до речі, ти можеш комбо.
Я можу це перегорнути, а потім зіграю
Комбо-вомбу зробити. Дивись, якщо ти граєш хвилю, ти перевертаєш оцю, і ще раз, да, вона тригерить, ти кладеш його в море і береш ще одну.
оцей і цей. А це залишається?
Да, да, це твої жетончики.
Так, так, так.
Мушля. Або
До речі, я е, не проговорив. Наприкінці гри, в кого буде більше хвиль, той забере всіх, хто залишиться в морі. Всю живність.
Ігоре, а чого ти не сказав це раніше?
мені це підходить. <laughs>
Можна таке цікаве питання?
У мене берег, і якщо берег, то я можу забрати од...
Да. Всі, одну мушлю, одну мушлю, да.
всі одну.
Не так. Ти окремо берег ставиш, ці ти можеш вже отак от виставляти, а, ну, так,
Ну, нехай ось так буде, да? Отак.
Да, да, да.
Гаразд. Все?
Все, все, да, ти, ти розіграв.
А чого я так розігналася? Мені сподобалося?
Так, мушля або ще камінчик. Камінчик мені зараз нічого не дасть, але в майбутньому другий камінчик мені дасть можливість всіх крабів позабирати, якщо Ілля не знайде його раніше. Хочу.
Подивимось.
Хочу.
Хочу. Я на майбутнє готуюся, да? Ілля? Здається, мені щас Ілля все загребе. Ні?
Краб. А якщо він зараз камінчик дістане, буде взагалі.
Краб. Ой! Краб. <laughs>
Краб! Уа! А у Юлі ще камінчик може бути. Я не подумав про це. І запот хвилю ти вирішив не робити, да?
Ні.
Угу. І запот, і кулик.
А кулик, до речі, два.
О, ти можеш знову двох забрати і знову собі додати.
Прикольно.
Ні.
Комбо-вомбу зробити. Ні?
Я шукаю.
Ні? Так ти потім скинеш, ні? Так він, я знаю, що він шукає, він хоче всіх крабів загребти.
Хвиля. Та він крабів хоче забрати, да, я розумію. А і тут вже варіант раз, два, три. А, стоп.
Так ти оце скинеш тоді.
Ти можеш забрати, постривай, ти можеш забрати будь-яку, скільки завгодно ізоподів.
Тобто ти два забираєш, да?
Да, да, да. Тут в чому прикол, що ти можеш будь-яку кількість забрати.
Ех. Та й мені у тебе.
А!
Мій другий, тому один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мої.
І в мене можеш ще забрати.
Да? І в тебе? Давай.
Можна було не казати, і, не, і ти б не забрала, да?
Ну, да.
А я так готувався, щоб забрати цих крабів і прям... Добре.
Зараз загребеш е, пляж. А, ні, пляж, пляж дає один, один тільки.
Ну і що, ну пляж мені, пляж мені тільки одну, одну зараз дасть, тому не сильно я... А, я, я, я програю.
Чого це ти програєш?
Або кулик, або камінчик. Камінчиком можна забрати в одного з нас краба.
Не. А не удвох?
Ні, в одного з нас.
А чому мене? У нього також є.
Бо в тебе ще забагато.
Да.
Мене ще забагато? Тобто ти працюєш проти мене, да? Хвиля. Що дає хвиля? Перегорнути, а що вон?
Перевернути свій пляж.
А це в мене краб. Ну, звісно, краба.
Пляж або камінчик.
Ем, ем.
Пляж.
Ну, мабуть, що пляж.
В тебе два пляжі, можеш забрати дві, дві мушлі.
Ну, я казав.
А, мені підходить.
Закінчуються вже тут жетончики. Так.
Да? А ми витягнули лише п'ятнадцять, тобто меншу кількість, до речі.
Е, краб. Е, так, мушля або хвиля. Так, а що в мене тут? Ще хвиля без, безпонтова. Хоча чого безпонтова? Якщо я заберу всіх наприкінці, не, заб-, не залишиться. Ладно, давай так.
Наповнюй, наповнюй. Зараз, Ілля, як вичистити.
О! Е, четвертий.
Ти забираєш два краби.
Три.
Чого ти мене забираєш?
Правильно.
А в кого?
У Іллі можна було забрати.
Ілля.
У нього і що?
Один краб там в нього <laughs> сидить під камінчиком.
У нього диви, скільки кулаків. Хвиля.
Або пляж.
М. Та хвилі треба.
Так ти, е, так прикольно, ти от це перегортаєш, і в тебе буде третій.
Да, третє нічого, да.
Наступний четвертий буде е, твій.
Якщо, якщо дійде хід,
От іменно.
Хм. Хм.
Пляж.
можеш до трьох мушель забрати. Все повигрібали з моря. А, краб або кулик.
Краб.
Е, ну, мені не підходить, тому що я скину цього кулика, кулика, тому краб. Е, кулик або...
Пляж.
Так, я, заб... я роблю пляж.
Ілля. Мені залиш, я також хочу пограти.
Та ти тут щось якось багатенько.
Угу, два краби. Мушля.
Мушля або пляж.
Мушля. Ілля вирішив всі жетони достати.
І коли ти дістанеш всі жетони, вони всі дістануться Юлі.
Угу.
А чому ти підказ... підказуєш? Мені такий варіант також підходить.
Да.
Пляж або кулик. Кулика.
Він потроху витягає.
Останній давай. І тут, да.
Да?
Все, більше нічого немає.
Кулик.
А, ні, ти можеш спокійно оце покласти, тому що наприкінці хвиль в тебе більше, ніж у нас. А, тому наприкінці воно
Моє.
А тепер ми маємо.
все йде до тебе.
Моє, да?
Да.
Ну, мені здається, тут понятно, хто зрозумів, але зараз ми робимо ось таку стовпку.
Хто зрозумів?
Зрозуміло, хто зрозумів.
А, ти хочеш помірятися стопками? <laughs> Не рахувати, да?
Да, тут...
А, е...
А так і треба. На, на камеру, на камеру воно не буде видно, тому що воно зверху буде, але буде прикольно.
Да? Серйозно? Та в мене більше.
Та ми не сумніваємося.
Ти.
На одиничку.
У Іллі на одиничку для розуміння. На одиничку у Іллі більше.
А, Юль.
Коротше, я найменше, найменше очок.
Коротше, знаєте, що ми робимо?
Отак, візьми, покажи, диви.
Ми робимо ось.
Отак, диви. Так буде зрозуміліше.
Давай, да.
Отак. Притримай, диви, наскільки в мене більше.
Знаєш, що ми робимо? Знаєш, що ми робимо?
Моя хвиля заграбастала все, що можна.
Ні, дивись, знаєш, що ми...
Так, от, ото, ото не твоє, ото не твоє і не папине.
Дивись.
Ми граємо чесно. <laughs>
Я, я най, найгірший ловець. Ілля, Ілля набрав плюс один, Юля набрала скільки?
Плюс багато.
М-м, так, е, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Плюс п'ять до Іллі.
На п'ять. Е, до речі, ці п'ять, це, здається, саме хвилі допомогли мені зібрати останнє.
Да, да, ти шість там, да, витягнули їх в цьому, да.
А, ну, тому ось, ось така швиденька в нас вийшла гра, буквально десять хвилин.
Не жадібність, до речі, якась така трохи.
Ну, у нас збір сетів, да. Традиційна історія. І дуже прикольно в тому, що ці штуки, вони не бояться нічого, ані вологи, ані вітру, нічого, їх можна спокійно брати з собою, хоч на пляж і гратися ними в піску, де завгодно. Навіть якщо є поряд, поряд водичка. Ну і що? І як ваші враження?
Мені сподобалось.
Швидка, весела, не зовсім не напряжна, як ото кажуть, да? Така, е, кидаєш, змагаєшся один з одним, не, дивишся, хто жадібніший, хто наповнює, хто збирає максимальні е, комбінації.
Угу. Да, Ілля, Ілля на, на початку гри викупив історію з кулаками, що якщо однакові стопки, то їх можна набирати багато. І він сильно багато не набирав, да, там по, по два із заподи, але таким чином він набирав їх дуже багато. Е, в тебе прикольна історія спрацювала з...
Хвилі мені допомогли наприкінці, да.
Ну, хвилі наприкінці, а в тебе там було щось, щось таке, що тебе прямо одразу...
Краби я витягнула багато.
Крабів, да, багато.
Так, ви, накид...
Шість штук.
І щось ще.
ви накидали багато крабів, і,
Ось вони, до речі.
Угу.
Ось ці краби п'ять штук.
і це допомогло мені відразу вийти вперед по кількості жетонів. До речі, цікава ідея з точки зору пляжу. Спочатку ти тільки один, одну мушлю береш, да, вона зовсім так ніяк не впливає на перебіг гри, а однак потім ти тягнеш вже по кількості пляжів.
Да. Да.
Не один пляж дорівнює одній мушлі, а один пляж і, і потім набираєш ці мушлі.
Угу.
Це також така
Да, це теж прикольна штука, да, абсолютно вірно. Тому, тому да, дуже прикольно. Дуже прикольна гра.
ну, швидко, цікаво.
Да, швидка і цікава. Ілля, що, що, що в тебе? Що для себе відмітив?
Сподобалось.
М?
Сподобалось.
Сподобалось. Ілля сказав, сподобалось.
Ну, а детальніше?
Ну, а, а що додати?
Мені здається, ця гра підійде для будь-якого о, віку, да.
Віку?
Так, тут єдина логіку зрозуміти, за якою, за якою відбувається ця штука, тому що тут офі- офіційно від восьми років, але я думаю, можна, можна спокійно, да.
Ні, ні, ця гра можна, е, може гратися з сім'єю.
Років від п'яти можна вже грати, да.
Тут е, дус, до, ну, досить такі е, малюнки зрозумілі, і дитина взагалі без проблем.
Да, тут, тут дуже кльова інфографіка, тут одразу видно, тут візьми ще один жетон, тут переверни пляж, е, там, тут е, краби, щось з крабами, да, тут треба тільки знати, що вони парні мають, там два камінчика зібрав і колонію крабів до себе заселив.
Пляшка там чи ще. Ну, п'ять років, я думаю, вже знаю, два, скільки там два плюс два, або там.
Ну, в два роки ще ні, в п'ять, да, в п'ять знають.
Ой, в п'ять.
Тому, да, тому така прикольна, класна гра. Е, дуже швидка. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!